Ранку, малята! Вас вітає творча майстерня «Золотий півник». Я сніжинку розглядала, подих аж затамувала, бо вона така красива, візерунчата, мов диво. У сніжинки шість кінців, дивовижних промінців. Вся від сонця сріблом сяє, двох однакових немає. Кожна інша – це казково. Як зимою в нас чудово! Послухайте казочку, яка називається «Хлопчик і сніжинка» Василя Сухомлинського. З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, як пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона впаде комусь під ноги і її розтопчуть. Ні, не треба падати на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню, хотів її приголубити, а сніжинка впала на теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивився на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Сьогодні на вулиці снігопад, і я впіймала одну сніжинку, тож пропоную вам намалювати ось таку пухнасту красуню. Перед роботою зробимо гімнастику для оченят. Слідкуємо очима за сніжинкою. Для роботи потрібно заздалегідь намальована сніжинка, біла гуаш, ватні палички, пензлик та вода. За допомогою ватної палички малюємо сніжинку.
Малесенькі сніжиночки, вродились ми з води, легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. Чекаємо на ваші роботи. До зустрічі, малята!